До Тебе, о Богомати, молитовно звертаємося ми грішні, згадуючи Твої чудеса, явлені у святій Почаївській лаврі, і за свої уболіваючі гріхи. Знаємо, Владичице, знаємо, що не подобає нам, грішним, чого-небудь просити, тільки того, щоб праведний суддя беззаконня наші простив. Усе бо, що ми в житті перетерпіли, скорботи й недолю, і хвороби, як плоди наших беззаконь, виросли нам. Бог пропустив це для нашого виправлення, тому все це істиною і судом своїм навів Господь на грішних рабів своїх, що в печалях своїх до заступництва Твого, Пречиста, вдаються, і розчуленим серцем до Тебе взивають так: гріхів і беззаконь наших, Блага, не пом'яни, але піднеси пречисті руки Твої до Сина Твого і Бога, щоб Він простив нам вчинене нами, щоб за незчисленні наші невиконання обіцяння лиця свого від рабів своїх не відвернув, і щоб благодаті Твоєї, яка допомагає нам у спасінні, від душ наших не відняв. Так, Владичице, будь спасінню нашому заступницею і слабодухістю нашою не погордуй. Зглянься на стогони наші, що в бідах і скорботах наших перед чудотворним Твоїм образом возносимо. Просвіти зворушливими помислами розум наш, віру нашу укріпи, надію утверди, дар найсолодшої любові сподоби прийняти, цими ж, пречиста, даруваннями, а не хворобами й скорботами. Життя наше до спасіння приводить, але від зневіри і відчаю душі наші охорони, позбав нас слабких від бід, що надходять на нас, і недолі, і наклепів людських, і нестерпних хвороб, даруй мир і благословенство Україні нашій заступництвом Твоїм. Владичице, утверди православну віру в країні нашій і у всьому світі, церкву апостольську і соборну на приниження не віддай, устави святих отців навіки непохитними збережи і всіх, хто до Тебе вдається, від рову згубного спаси, ще ж і єресю зваблених братів наших або тих, що спасительну віру у гріховних пристрастях згубили, знову до істинної віри і покаяння наверни, щоб разом з нами, Твоєму чудотворному образу поклоняючись, Твоє заступництво сповідували. Сподоби ж нас, пречиста Владичице Богородице, ще в цьому житті перемогу істини Твоїм заступництвом бачити, сподоби нас благодатну радість раніше нашої кончини сприйняти, як у давнині насельників Почаївських, Твоїм явленням, переможцями і просвітителями агарян показала Ти, щоб усі ми вдячним серцем разом з ангелами і пророками, і апостолами, і з усіма святими, Твоє милосердя прославляючи, віддавали славу, честь і поклоніння в Тройці славимому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу, на віки віків. Амінь.